Поки вона була дівчинкою, в неї є батько, і вона за батьком, все за неї вирішує батько. А на той момент, коли вона одружена із чоловіком і живе з чоловіком, все за неї вирішує чоловік і опікується, забезпечує її, як це прийнято в любих патріархальних суспільствах. А коли вона стає вдовою, отут дуже цікаво, отут вона стає повноправною. Тільки жінка, яка овдовіла, могла мати такі самі права, як і чоловік. Ну, можливо, не всі права, але вона офіційно могла бути власницею господарства, розпоряджатися грошима, робити купівлю-продаж майна. Якщо вона одружувалася вдруге, то тоді вона мала право тільки на власне майно, а майно дітей мусив доглядати до віку зрілості її другий чоловік, і потім, коли діти ставали дорослими, віддати їм це майно.